Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами Наталя. Сьогодні хочу з вами розібрати свої будні, а саме пересадку фіалок від материнського листа, їхніх діток. Після того, як ми посадили листочок, утворилися дітки після пару місяців, і тепер ми почнемо їх відділяти для автономного життя. Цей процес для мене займає великий період часу, і я вам зараз поділюся своїм досвідом, як краще це зробити, щоб в майбутньому дітка зацвіла. А зараз, друзі, приступимо. Я покажу вам, як я відсаджую дітки від материнського листа, щоб вони виросли здоровими, потім дали здорову розеточку і гарно нам квітла потім в майбутньому наша фіалка. Що для цього потрібно? Беремо ґрунт. Ґрунт я готую сама, вже повторюся, може хтось прийшов в гості до мене в канал. Це нейтралізований торф, плюс добавочка перліт і пенопластові шарики, тобто йдуть розпушувачі. Що ми робимо? Для того, щоб починати нашу роботу, нам потрібно розмаркувати стаканчики. Я пересаджую всі дітки в 100-грамові, але я полюбляю 80-грамові стаканчики. Я вам покажу на кількох дітках. Зараз визначимося. Друзі, я вже говорила, але ще повторюся, для того, щоб посадити дітку від материнського листа від'єднати, потрібно, щоб вона мала хоч 6 своїх листочків, тобто 3 пари листків. Тоді вона вже гарно вкорінюється. Ми що робимо? Беремо дітку, відіймаємо і відділяємо її від материнського листа. Тепер двома руками ми розділюємо. Бачите, я розділила. Забираємо, вони заплутуються, часом буває так. І бачите, оці маленькі листочки ювенільні я завжди забираю. Лишаю вже отаку розеточку гарну. І дивлюся. Корінчики отут я от залишаю трошки, а оцей стовпчик я зачищаю. Бачите, зараз я вам покажу ближче. Зачищаю, бо як ми зачистимо, це звідси швидше наростуть нам корінчики. Так, набираємо ґрунт. Я набираю до цілий стаканчик, не втрамбовуючи. Легенько я його набираю. Так. Зробимо серединку для нашої розеточки. І на рівні цього ми садимо. По центрі стараємося, бачите, по центрі. І так, не втрамбовуючи, підсипаючи ґрунтик, щоб наша точка росту була, старатися була на рівні краю стаканчика, щоб вона потім не замокала і все нам було добре.
Після того, як я посадила свою дітку, я її ставлю в тепличку. Стоїть вона там біля місяця і дуже гарно пускає потім свої корінчики. Йде гарне корінеутворення. Зараз ще одну дітку ми посадимо її з вами. Оцей процес для мене особисто займає вирощування фіалок дуже велику кількість часу, тому що я багато розмножую листочків різних сортів і потрібно приділити увагу. От дивіться, отака от дітка, я її, от вона ще не має, так, от ця маленька ще не має 6 пар листків, тому я її наново з листочком посаджу в, а це я заберу листочок, наново посаджу її, зачистимо, забула, бачите, з вами. В її стаканчик, най вона листочок ще підрощує дітку. Свого досвіду підкажу вам, що дітки, які мають досить маленькі, вони самі дуже довго, це мало ґрунту, дуже довго вони ростуть і треба їх потім ще кілька разів пересаджувати, якщо хочемо. Краще, щоб вона підросла вже в материнському листі. Лист ще її додасть підживки, вона швидше підросте, і ми тоді її пересадимо. Бачите, ми стараємося по центру, видно, посадила. Це я ставлю потім в тепличку. А оцей листочок з діткою, третю, я насипаю в той самий стаканчик ґрунт і отак вже посаджу. Щоб дітка мала, листочок вже най росте собі на бік, а сама дітка най би вже собі підростала, і з часом я її далі посаджу. Відставляємо. Ще вам покажу на прикладі, дивіться, тут теж дітка, сама роза вітрів. Я її візьму, витягну з стаканчика. І оця у нас вже досить велика дітка. Я так легенько, щоб не поламати. Але я оці так заберу. Оцю дітку я посаджу. А оці ось ще я візьму так само, досиплю ґрунт. Можна їх пересаджувати, але краще я ще додам свіжий ґрунт, він підживить, і вони підростуть. В кращому випадку, коли вони більші, то вони мають більшу силу потім пускати свої корінці і гарно йти в ріст. Дивіться, стаканчик я беру, він знизу вже зроблені такі дирочки для дренажу, і підписую. Пишу, який це сорт, щоб я не забула. І обов'язково ставлю собі дату. Нині 27.08, 24 рік. Щоб орієнтуватися, як квітка росте, чи вона росте, коли посаджена, чи потрібно потім ще її підживляти, стимулювати ріст, якщо довго вона сидить в своєму стаканчику. Ну так, бачите, наповняємо стакан ґрунтом, не втрамбовуючи. Так, до мене йде моя помічничка, як завжди. Камуська, не мішай. Відійде. Не мішай. Вона дуже любить тут на віконечко її територію зайняла. Зачищаю. Ну як же її не цікаво, правда? Кама! Зараз вона мені тут наробить. Я пройшла трошки максимально зачепивши одну діточку. Це і ми вторглися її в територію. Вона віконечко, то її місце. А я тут зйомки проводжу. Так. Бачите, робимо і по центрі садимо. Трошки за велику ямку я зробила. Раз. Ще раз. Дубль два. І все. Зараз. Я не втрамбовую. Дехто ставить ще якісь такі підпорочки, я не ставлю, вони в тепличках мені гарно стають на місце, гарно чіпляються корінчиками. І все. Ось так, друзі, от шерсті вже камки є. Оцю дітку, яку я посадила, вона вже величенька, вона скоро пустить корінчики в тепличці. І буде гарно нам рости до майбутньої розеточки. Ось так, друзі, зроблю з усіма іншими. Дивіться, тут я вже була, забрала одну велику колись дітку, а тих от дві підрощувала. Бачите, які вони вже підросли. Це шикарний мак, гарна фіалка, гарна розетка.
Зараз теж буду вже їх автономно пересаджувати. Тобто, якщо маленькі дітки, я не пересаджую. Залишаю з материнським листом певний час, а потім вже пересаджую. Ще хочу показати одну розеточку. Дивіться, вона, це вже не, вона мала листочок, але він відгнив, скільки вона вже виросла. Але яка, бачите, як видно, що там ще коренева система не сформована. Зараз ми подивимося. Бачите, вона хитається. Якщо хитається, то вже нездорова коренева система. Треба пересаджувати і нарощувати нові коріння. Зараз ми навіть глянемо, що тут робиться. До ґрунту не буду свіжо додавати. От бачите, корінчики ще від старого листа є. От яка вона одна. Я заберу оті два листочки ювенільні. Зачищу. Я бачила відео, як люди взагалі, бачите, забирають, зрізають кореневу систему, а вона самостійно вже з цього відростку нарощує. Ну, я трошки залишаю завжди. От зачищаю. І візьму той же горщик, накидаю ґрунт. Ґрунт має бути не такий, не сухий і не вологий, бо він, якщо буде сильно вологий, це буде гнити наша дітка потім в тепличці, а злегка зволожений. Він має навіть розсипатися. Тут з краю трошки сухуватий, то я підляю невелико трошечки. Бачите, пару капель я підляла, а тепер підчищений наш чітко посерединці. І все. І ми її потім відправляємо в тепличку до майбутнього росту. За місяць, десь, може 2-3 тижні її забираємо вже. Зовсім на повітря без теплички. Ось, друзі, бувайте, я вам показала свої будні, свою роботу. Кому відео сподобалося, ставте лайк, дизлайк, поширюйте на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. Нам найшвидшої перемоги, а вона мусить настати з Божою допомогою. Па-па, друзі.